Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Бачите, нутрії їли-їли, я підійшов, почав говорити, вони, як завжди, мені втікають в куточок і не хочуть мені позувати. Сьогодні хочу підняти тему, скільки часу потрібно я витрачаю на годування нутрій і курей. Е, І в чому, в принципі, в мене воно заключається. Оскільки зараз вже почалася трава, то я е, беру косу і їду або на велосипеді, або беру тачку і метрів десь від дому, десь двісті п'ятдесят триста, там в мене е, міська, е, міський парк є, і я в тому парку, чи як вам, ну, коротше, біля будинків я собі підкошую, підкошую нутріям. І займає то в мене туди-сюди накосити, привезти біля ну, максимум годину часу. Зазвичай, якщо на велосипеді, то трошки швидше буде, пішки воно буде довше. Ну, ще дивлячись, от зараз, так як зараз вже трава піднялася, то приходиш, косиш і, ну, і що трава є. Якщо десь я повикошую, а треба далі їхати, беру велосипеда, мішок. І то, що я кошу, мені вистачає приблизно на сутки. Ну, сутки на три годування, будемо так казати. Далі. Якщо вже я накосив, трава в мене є, далі в мене приблизно йде десь не спіша, я ніколи не спішу. Деколи спішу, коли йду на роботу, то треба активно то все, особливо коли ще е, просплю трошки, то а так не спіша, то йде приблизно нарізати трави курам, нарвати, нарвати траву, бо курам я окремо то все ріжу. От. І обслуговування йде такою до півтора години, якщо без, без доставки трави. Якщо треба траву їхати косити, то ще йде оту годину чи, чи скільки там, ще сорок хвилин, як коли то займає. От. І що ще найбільше най... витрати? Бо чого, чого такий час, стільки часу? Пороздаю, потім гранулу покидаю, картоплю, картоплю ріжу на частинки, бачите, на невеличкі частинки, їх тут багато є, цілу не, не покидаю, а я приблизно на них ріжу десь приблизно, е, скільки, десь коло вісім картоплин, ну, таких посередніх.
От. І ріжу на дрібненькі кусочки, щоб кожне нутриня могло собі взяти і нікого не обідати. Далі. А воно все час займає. І кожну клітку так. На даний момент я маю двадцять чотири нутрії, нутринята місячних, біля місяця плюс-мінус. І плюс дорослих є двадцять штук. То сорок чотири, шість курочок, то є п'ятдесят в мене, то всього на господарці тварин є. І їх всіх треба обслужити. Ну, що найбільше часу на що йде? На виробництво гранули, бо я останнім часом перше робив гранулу е, два рази на місяць, а зараз кури появилися, і перше я одну гранулу робив і всіх годував тою гранулою. А зараз гранулу роблю для молодняка, от того, що народився, окремо роблю з іншими складовими для нутрій, що відгодовлюють, і третя гранула для курей. І, і так, як щоб гранула не дуже залежувалася, я так з такого розрахунку роблю, щоб біля десяти-дванадцяти днів я мав гранулу, <clears throat> і потім я робив свіжу. От. Ото гранула, то мені більше половини дня займає гранулою бавитися, бо я все зважую, я відрами не міряю, бо я відрами і не роблю. Я беру по кілограмах, то все зважую, а кожен тих інгредієнтів до холєри моїх, моїх гранулів, все треба зважити на кожну порцію. І приблизно, так як я найбільше я робив приблизно сто п'ятдесят кілограмів гранули, зараз я роблю одночасно десь коло п'ятдесят, п'ятдесят, біля п'ятдесяти кілограмів гранули. От. І три рази виходить на місяць в середньому, як більше нутрій є, то до, до ста п'ятдесяти кілограмів гранули. От. Тепер далі по часі. Ну, дуже багато, не дуже багато, ну, але час займає чистення кліток вольєрів. Клітки я переважно чищу десь раз в півтора місяця. В мене там є чотири клітки. Маленький вольєр приблизно раз в два місяці. А великі вольєри я десь чищу приблизно три-чотири рази на рік.
От. Але дуже-дуже багато часу витрачається, коли йде забій нутрій. Одночасно я багато нутрій не ріжу, бо е, багато нутрій треба зразу мати де подіти, де їх заховати. В принципі, я в одночасно е, найбільше шість нутрій одночасно йшло в мене на забій. Е, На одну нутрію е, спочатку, ну, йде десь біля сорока хвилин, а як вже руку наб'єш, одного року, поза того року, перед Новим роком я мав щось тридцять шість нутрій, то я вже потім на забій в мене йшло тридцять хвилин. Рука, рука наб'ється, то трохи швидше то все робиться. От. От то саме витрат. І дивіться, якщо п'ять нутрій на, і треба сутки витратити, ну як в сутки? Я до обіда б'ю, після обіда приношу додому і треба їх порізати, м'ясо повідрізати. І, в принципі, цілий день йде на те, щоб закінчити з тими нутріями. А якщо ще й тушонку робиться, то ще й на другий день треба ці, цілий день просидіти, пропильно понарізати по того. І пильнувати, щоб був кінцевий результат. <clears throat> От. І якщо в мене було, як минулого року, вісімдесят нутрій, то рахуйте, якщо вісімдесят, шістнадцять днів потрібно було стратити, а фактично двадцять, бо ще й тушонки щось п'ять разів закривалися, двадцять робочих днів тільки на те, щоб провести забій нутрій. Ну, але бачите, знов, як було вісімдесят нутрій, наприклад, то по три кілограми нутрія, то є двісті сорок кілограмів м'яса. То для сім'ї, то є ого. Навіть для дуже великої сім'ї. Ну, з тих нутрій всі на м'ясо не йшли, звичайно, частина нутрій продалася. От. Ну так, напевно, все. Ну і на гній, якщо мені отой вольєр, то я <clears throat> ну, півдня я то поки натаскаюся. Наприклад, в вольєрі в мене до шести-восьми тачок гною я вивожу з такого великого вольєру. Ну, особливо після зими. То, то якщо літом і частіше я того чищу, то, звичайно, трошки менше гною. А як є його дуже багато, то натаскатися треба, навириватися його, бо він пресований. Ну, але гній в даному він не є тяжкий.
Він просто пресований, його треба виривати. Він сухий, <coughs> не мокрий. Ну, все, дякую за увагу. Ось так я трачу час. Ну і ще одне, що від нутрій не дуже десь відірветься, їм не можна так дати на, ну, може ще на два дні можна понакидати щось, щоб, щоб десь від'їхати. А так, в принципі, потрібно, щоб, ну, хоч раз в сутки давати їсти їм, накидати трошки більше їсти. І то літом не дуже того, бо треба воду, вода літом де трохи скоріше. Ну, ще й воду. Час на наливання води. Ну, зараз вони в мене не дуже п'ють воду. А в мене скільки? Один, два, три, шість шестилітрових банок. То виходить три відра води, літом треба наливати раз в сутки. Наливання води теж займає якийсь, якийсь проміжуток часу. Ну все, дякую за увагу. Ось так в мене відбувається обслуговування нутрій і такі в мене витрати часу.